Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми продовжуємо працювати над темою «Лінійна функція, її графік та властивості». Пригадаймо, яку функцію ми називаємо лінійною. Лінійною називається функція, яку ми можемо задавати формулою виду y дорівнює kx плюс b. У цій формулі x є незалежною змінною. Незалежну змінну ще називають аргументом, а k і b – довільні числа. Тобто припустимими є і значення k дорівнює нулю або b дорівнює нулю, при яких ми отримуємо окремі випадки лінійної функції. Розглянемо такий приклад. Побудуйте графік функції y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х мінус два і, користуючись графіком, знайдіть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює один мінус два. Значення аргументу, при якому значення функції дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих. Координати точок перетину графіка функції з осями координат. Нагадаю, графіком лінійної функції є пряма. Отже, для побудови графіка лінійної функції достатньо знати координати двох її точок. Оберемо два довільних значення аргументу та складемо для них таблицю значень даної функції. Для полегшення обчислень візьмемо х дорівнює нулю. Раджу робити це завжди. Та х дорівнює двом, щоб координата y була цілим числом. Це зручніше у побудові графіка. Крім того, оскільки k дорівнює нуль цілих п'ять десятих дорівнює одній другій, пропоную знову-таки для зручності обрати за одиничний відрізок дві клітинки. При х дорівнює нулю, y дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль мінус два дорівнює мінус два. При х дорівнює два, y дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на два мінус два дорівнює мінус один. Отримали точки з координатами нуль мінус два та два мінус один. Позначимо ці точки на координатній площині.
Проведемо через ці точки пряму. Ми отримали графік функції y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х мінус два. А тепер, користуючись побудованим графіком, дамо відповіді на поставлені в умові питання. Визначимо значення функції, якщо значення аргументу дорівнює один та мінус два. Для цього позначаємо на осі х один та проводимо через цю позначку вертикальну пряму до перетину з графіком. Провівши через отриману точку горизонтальну пряму до перетину з вісю y, визначаємо, що y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Аналогічно отримуємо, що при х дорівнює мінус два, y дорівнює мінус три. Продовжуємо дослідження. Знайдемо значення аргументу, при якому значення функції дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих і нуль цілих п'ять десятих. Для цього позначаємо на осі y мінус дві цілих п'ять десятих. Проводимо через цю позначку горизонтальну пряму до перетину з графіком, а через отриману точку перетину вертикальну пряму до перетину з вісю х. І отримуємо, що х дорівнює мінус одиниці. Аналогічно знаходимо, що при y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х дорівнює п'яти. Зверніть увагу, що зазвичай допоміжні горизонтальну та вертикальну прямі, щоб не захаращувати малюнка, проводять уявно. Тепер з'ясуємо координати точок перетину з осями координат. На графіку ми бачимо, що точка перетину графіка з вісю х – це точка з координатами чотири, нуль, а координати точки перетину графіка з вісю y нуль, мінус два. Отже, ми побудували графік функції y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х мінус два і відповіли на поставлені запитання за допомогою графіка. Такий спосіб розв'язання завдань називається графічним. Але на поставлені питання можна було б дати відповідь і без виконання побудови графіка функції завдяки так званому аналітичному методу розв'язання. Розглянемо, як застосовувати цей метод у такому завданні. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка функції y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих х плюс десять.
Точка перетину графіка функції з віссю y належить цій осі. Отже, має координату х дорівнює нулю. Підставимо х дорівнює нулю у формулу, якою задана наша функція y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих х плюс десять, і отримаємо y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих помножити на нуль плюс десять дорівнює десять, і отже нуль, десять координати точки перетину графіка функції з віссю y. Міркуємо далі. Оскільки точка перетину графіка з віссю х належить цій осі, то вона має координату y дорівнює нулю. Підставимо це значення y у формулу, якою задана функція. Отримаємо рівняння мінус дві цілих п'ять десятих х плюс десять дорівнює нулю, звідки х дорівнює чотирьом. Тому чотири, нуль координати точки перетину з віссю х. Супер! Отже, сьогодні ми будували графік лінійної функції і дізналися про графічний та аналітичний способи розв'язання. Дякую за увагу! До зустрічі!